Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Grand Mobile. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео. Ну а ми поїхали! І так, пацани і пацанчики, ми продовжуємо будні механіка на Grand Mobile, тому зараз орендуємо тачку і погнали якусь, ну, ремонтувати якихось машин. Все, заводимо, заїжджаємо, пацани, так, з фарами, тут уже ніч, ну як ніч, як вечірок, ну ладно. Так, все, погнали зараз за заказом якимось. А що я буду їхати? Зараз, пацани, просто подивлюся, де ближайший заказ. Ну, по факту, може, поїдемо сьогодні в Арзамас, не знаю. Так, є тут один якраз, де? Ага, і наш аж в Арзамасі. Ну, мені все одно туди. Тому погнали, пацани. Погнали зараз в Арзамас, ну, а ви обов'язково, як я і кажу, прожимайте, пацани, лайкоси. Все, ми вже їдемо в Арзамас. Ні, ну і звичайно, пацани, я не так, як нормальні люди, поїду по нормальній дорозі, а просто зараз скорочу по польовій. Ну ладно. О, хтось топився тут. Сказати по-чесному, ця машинка валить. Валить вовсю. Тому давайте газюри. Все, летимо на масу, пацани. Увімкнусь, коли вже будемо приблизно під'їжджати. Я просто вирішив показати, як я лечу по дорозі. Ну ладно. І так, пацани, ну а ось я вже і заїжджаю в місто. Так як це місто, то тут має бути такого, я думаю, багато суєти і багато поломок. Так, перший. Ні, тут нікого нема. Їдемо на другий, тут якраз я вже до заказу доїжджаю. Так, подивимось, скільки ми за сьогодні зможемо заробити. Все, заїхали. Таку. Погнали. Так. Зараз будемо, пацани, валити. Оба-на. Так, де тут машини поломані? Угу. Я вже бачу, пацани, ту метку. Ага, тут 930 метрів від мене. Так, давайте, пацани, беремо зараз це замовлення. Зажимаємо машину і взяти заказ. Ага, його вже й нема. Так, ну ладно. Так, там же теж нікого нема. А, ні, є, пацани. БТР вроді. Давайте зараз бігом назад тако. Чи наперед, давайте наперед. Вон ця метка, на яку нам потрібно. Так, давайте, пацани, скорочуємо. Через парк, не парк, все одно. Давай, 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 давай. Оба-на. Але бачите? А, ні, нема. Нема вже. Ну ладно. 91 метр від мене, пацани. Срочно. Блін, а та що таке?
Тормозим. Нет заказов, блин. Ладно, їздимо по городу, дивимось на суету. І так, пацани, я вже об'їздив десь майже півгорода, і тупо нікого нема, кого треба ремонтувати, пацани. Всі, хто були, їх перехвачували. Я навпаки думав, що тут, ну, дуже багато має обана, видно, поломана. Я навпаки думав, що тут дуже багато має бути заказів, а видно, ні. Видно, на трасі. Бо я думав, що тут суєта. О, помоги. Так, пишемо. Как? Ну, по факту, пацани, я сам не знав, якщо чесно, де і що. Ну, думав, що і на трасі, а потім думав, що в городу. Ладно. Заправить сможешь? Ага, заправить. Ку. За бен. Так, пацани, йому треба заправити, окей. Заправки. Щоб заправитись. Все, погнали. Зараз нам треба на заправку, щоб заправитись. Давайте ми його зараз. Все, погнали до любої заправки ближайшої зараз, щоб заправитись. Заправитися і заправимо його, пацани. Блін, не можна GPS использовать. Ладно. Погнали, знаю я тут одну ближайшу заправочку. Наша справа, пацани, просто зараз топити. Топимо на максимум, щоб взяти бенз для нього. Все, погнали. Ось я вже, пацани, під ближайшої заправочки. Зараз ми з вами заправляємось. Заправляємо нашу машинку і їдемо. Так, давайте. Заправить. Та не автомобіль. Наличные карти. Блін, мені треба не в бак, мені треба заправити її в цей. В саму тачку. Ладно. Давайте заправить автомобіль і додаємо сюди. Все. Наличные. Все, автомобіль заправлений. Тепер їдемо. Їдемо, пробуємо його заправити. Пацани, я не розумію цих ігроків. Приїхав на місце, казав, стій тут, він казав, добре, і нікого нема. Блін, це мені треба було, щоб мене починає, чи що, блін. Я реально уборений і цьому ігроку ставлю мінус. Обидно. А ні, пацани, ось він. Ось я його вже і заправив. Коротше, він мені заплатив за це 1К. Я з нього взяв 1К, бо думаю, блін, ну треба допомагати ігрокам. Тому все, в мене плюс на карточку 1К, його я заправив і все нормально. Все ж таки я на нього зря гнав, просто треба було далі проїхати. Ну ладно. Тут ще вызову, блін, немає, за того, що тут водіїв як гной, вони всі їдуть в Арзамас, блін. І от таким, як я, вже хто опаздує, то вже немає от спокійних вызовів. Ну от є за 2 км, ну що я за 2 км теж поки доїду, то все. От 322 метри. Взяти його, тупо взяти, ну.
334 всю газу. Ай. Це, напевно, пацани, той чел взяв. Так я ж його заправив. Ладно. Ага. Так, пацани, що нам тут далі робити? Коротше, виляємо, може, ще когось такого знайдемо, котрий чинити. Все, просто їздимо і йдемо. А чекайте, пацани, а чого я їхав туди, якщо тут можна заправитися? Так, ладно. Так, давайте ми зараз. Так. Таку. Угу. Все. Ну що ж, пацани, так і працюємо. Погнали. Так. Заправляємо ще раз і їдемо шукати знов жертву. Таку і таку. Все. Так. Заправка. І погнали, ви купили топливо для роботи. Все. Беремо заказ, пацани, і летимо на ближайший. До речі, я вже виїхав як на дорогу, як з Арзамаса в Батирєву, і, до речі, тут багато заказів появилося. Всі, більшість в Батирєву, більшість в Арзамас. Пів туди, пів туди. Так. До речі, це вже третій заказ. Перший це КамАЗ, другий це Мерседес, третій це цей Volkswagen, який треба починити. Чиним. Чиним і їдемо. 2К, так як я їхав до нього 4 кілометри вже. Від Батирєва до Южного. Так, ага. Визерую. Так.
Зернова угода попрацювала, але зірвалася, так, з Росією. І чи є якісь запобіжники тому, щоб наступна угода, можливо, знову не
І ще заїхати на пошту, подивитися, що тут. Дивимося. Так, нікого не треба чиниться, розвертаємося. Їдемо назад.
Може писати якимось Розумієте,
Це один місяць часу. А тут же ж цілої мережею виникло довгострокових зобов'язань наших партнерів щодо підтримки України. І кожна така угода – це сигнал Путіну, що ти не дочекаєшся нового закону підтримки України.
От, власне, те, що розмовляла в ефірі, знайшли текст уряд Трамп і уряд Зеленського.
Ні, ну це постійно. Я цю історію пам'ятаю з 17-го року, коли проросійські медіа просто цунамі завалили Україну, і Україні, на жаль, радісно це все було підхоплено, що зараз в Греції на виборах переможе ліва партія, і вони будуть блокувати санкції проти Росії, і нам кінець. І Росія вже готувалася святкувати, ну що перемогла ліва партія, сформувала уряд, поїхала в Брюссель і почала старанно голосувати за нові пакети санкцій.
Чи може діалог закінчитися нічим? От мені в інтерв'ю міністр Новицька сказав, що зараз у світі не можна підписувати документ.
Ну а на цьому все. Якщо вам сподобалася ця РПшка, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відосом з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.
Які можуть дочинатися.